Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про призначення житлової субсидії, а саме поговоримо про періоди, за які а, враховуються доходи для призначення вам житлової субсидії. Якщо ви звертаєтесь в лютому, березні або в квітні, то доходи членів вашого домогосподарства будуть враховані за третій, четвертий квартали попереднього року. Якщо ви звертаєтесь в травні, в червні або в липні, то четвертий квартал попереднього року та перший квартал поточного року. Якщо ви звертаєтесь за призначенням житлової субсидії серпень, вересень та жовтень, то це буде перший, другий квартал поточного року, будуть враховані доходи членів вашого домогосподарства, та листопад-грудень, другий, третій квартал поточного року. Далі, стосовно, нагадую, що ми говоримо лютий, березень, квітень, це у нас опалювальний період, жовтень, листопад і грудень, всі місяці інші, травень, червень, липень, серпень, вересень, це неопалювальний період. Далі, доходи у вигляді пенсії вам будуть враховані. Якщо житлова субсидія вам призначена з початку опалювального сезону, то в розмірі нарахованої пенсії за серпень поточного року, якщо мова йде з початку неопалювального сезону, то в розмірі нарахованої пенсії за березень поточного року, не з початку опалювального і не з початку неопалювального сезону, то враховується розмір нарахованої пенсії за місяць, який передує місяцю попередньому, в якому вам буде призначена житлова субсидія. Також хочу нагадати, що житлова субсидія на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива призначається, виходячи з розміру доходів вашого член, ваших членів домогосподарства за попередній календарний рік. Всі дані питання, бо ви дуже часто мене запитуєте посилання на нормативно-правові акти, дане питання щодо періодів, так, які враховуються, за які враховуються доходи для призначення житлової субсидії, вони в нас передбачені відповідною постановою Кабінету міністрів України за номером вісімсот сорок вісім. Тому, коли ви звертаєтесь за призначенням житлової субсидії, будьте готові, що За ці періоди, про які ми тільки що поговорили, будуть враховані доходи для призначення житлової субсидії. Взагалі, призначення субсидій відбувається в індивідуальному порядку. Я вже про це говорила дуже багато разів, тому кожна ситуація є індивідуальною і вона потребує детального розгляду. Там, якщо ви, наприклад, маєте земельний пай, ви можете звернутися за призначенням субсидії в залежності від того, які доходи ви від даної там земельної ділянки отримуєте і так далі. Тому, якщо ви, я про це нагадую, тому що на всіх пабліках державних органів, державних установах вказано, що якщо ви маєте складну фінансову ситуацію, звертайтеся за призначенням житлової субсидії в пенсійний фонд. Хоча читаю ваші коментарі, бачу, що це досить складна процедура і не завжди ви її можете осягнути. Але в будь-якому випадку звертайтесь, консультуйтеся, уточнюйте для того, щоб хоча б в чомусь держава могла вам надати хоча б мінімальну підтримку.